Яку ж купити першу зброю? Дістаємо рукоятку взведення і затворну раму. Готовий натиснути на гачок. Автомат Калашникова залишається одним з найнадійніших карабінів. Доброго дня, мене звати Віталій, це YouTube канал C S A. Ми навчаємо цивільних людей безпечно поводитися зі зброєю та влучно стріляти. Сьогодні у нас цікава, але досить обширна тема – вибір першої зброї. На цю тему можна спілкуватися вічно, але я буду намагатися дати основну інформацію та поради, які полегшать ваш вибір при покупці першої власної зброї. Насамперед, вам треба отримати дозвіл на зброю. Ви можете це зробити самостійно, але простіше буде звернутися до нас, і ми вам допоможемо. Не буду тут довго пояснювати весь процес отримання дозволу, цій темі ми посвятили минуле відео. Ось посилання на нього. Так що відкрийте його в сусідній вкладці, щоб переглянути пізніше. Повернемось до основної теми. Яку ж купити першу зброю? Вирішіть, для чого вона вам власне потрібна. Самооборона, захист домівки від злодіїв, покращення навичок вогневої підготовки або це може бути спорт. Давайте розберемо найпоширеніші в наш час види зброї, яку багато початківців розглядають як першу. Власне, моя думка, що першою зброєю може бути гладкоствольна помпова рушниця. По-перше, ви можете придбати її з двадцяти одного року. По-друге, це невелика ціна зброї та набоїв, як для початку вашого шляху цивільного стрільця. Сьогодні, для прикладу, я взяв турецьку помпову рушницю дванадцятого калібру. Давайте розберемось, чому саме цю рушницю називають помповою. Все дуже просто. Для того, щоб зарядити цю рушницю і дослати патрон в патронник, потрібно її просто перезарядити, натиснути на гачок і знову перезарядити. І зробити те саме. Набої можуть бути абсолютно різні. Наприклад, кульові, дробові, картечні, гумові. Помпова рушниця – це хороша зброя для самооборони та оборони вашого дому. Придбати таку рушницю ви можете у нас в магазині. Але якщо ви ще не визначились, яку саме зброю придбати, то можете приїхати до нас в тир або на полігон та постріляти з неї, орендувавши. Отже, в руках у нас Hunt Group дванадцятого калібру. І для початку ми, як завжди, повинні перевірити зброю на розрядженість. Зброю розряджено, приступаємо до розбірки. Отже, відкручуємо гайку цівки, витягуємо ствол, знімаємо цівку, дістаємо затворну частину і на цьому все. Це неповна розбірка помпової рушниці. Збираємо в зворотньому порядку. Вставляємо затворну групу, поміщаємо цівку на своє базове місце Поміщаємо ствол. Підствольний магазин поміщаємо у ствольну сережку. Закручуємо гайку цівки. Зброя готова до застосування. Перевіряємо її. І все працює. А зараз ми її використаємо за призначенням. Хочу вам нагадати чотири правила поводження зі зброєю. Пам'ятайте, перше правило – ми до кожної зброї відносимося як до зарядженої, навіть якщо ви впевнені в тому, що зброя є розрядженою. Друге правило – палець на гачок кладемо тільки тоді, коли ми прицілились в ціль і збираємося вистрілити. В інакшому випадку ми тримаємо палець на ствольній коробці. Третє правило. Ми завжди перевіряємо, що в нас за мішенню, перед мішенню, зліва, справа. Ми повинні бути впевнені в тому, що дана зона є чистою і там немає нікого. Четверте правило. Ми не направляємо зброю туди, куди не збираємося стріляти. Вверх, вниз, вліво, вправо, в тил галереї, так як зброя є летальною і боєприпаси до неї летальної дії. Перший ми, як завжди, заряджаємо через екстрактор. І всі інші ми заводимо в лоток. Зброю заряджено та поставлено на запобіжник. Для тих, кому вже виповнилось двадцять п'ять років, можна розглядати нарізну зброю. Це може бути карабін або болтовик. Це мисливський карабін, але по факту гвинтівка болтовик. В даному випадку Remington сімсот вісімдесят три у калібрі триста вісім Вінчестер. Вона має повздовжньо ковзаючий затвор, через що і називається болтовиком. Ця зброя призначена для точної стрільби на великій відстані і зараз використовується в тому числі на фронті. Цей екземпляр у правильних руках може стріляти на відстані сімсот-вісімсот метрів. Неповна розборка Remington сімсот вісімдесят три триста восьмого калібру. Спочатку ми зброю повинні перевірити на розрядженість. Дістаємо магазин, він стандартний у нас. Відводимо затворну раму, дивимося, що немає боєприпасів в затворній частині. Далі ми робимо контрольний спуск у сторону мішеневого поля, після чого ми розбираємо. Щоб його розібрати, нам достатньо зняти просто затворну раму. Це робиться легко. І зброя вважається розібраною. Цього достатньо, щоб у вас був доступ для чистки ствола та окремо затворної рами. Отже, збираємо зброю у зворотньому порядку. Вставляємо затворну раму на своє базове місце. Знову ж перевіряємо, чи зброя працює. Робимо контрольний спуск в сторону мішеневого поля та вставляємо магазин.
Зброя готова до застосування, і тепер ми її випробуємо. Отже, заряджаємо зброю. Стандартний магазин. триста восьмий калібр. Зброя заряджена. Зброя на запобіжнику і знімаємо запобіжника тоді, коли ми вже готові стріляти. Вицілюємо мішень. По готовності, якщо ми готові стріляти, ми знімаємо запобіжника і плавно спускаємо гачок між видихом і вдохом. Готовий натиснути на гачок. Ба, дирка в дирку, прикинь. А зараз ми перевіримо мішень. Отже, є влучання. Я, звичайно, не високоточник, але як для початківця на невеликих дистанціях ви можете зробити такий самий результат. Цей силует знають майже всі. Одна з найпопулярніших моделей зброї у світі. Автомат Калашнікова. Але у цивільному варіанті. Що значить цивільному? Все дуже просто. У ньому відсутній автоматичний режим ведення вогню. Усі легальні карабіни для цивільних стріляють лише одиночними. Автомат Калашнікова залишається одним з найнадійніших карабінів. І всі легенди про стійкість його до бруду, піску і води правдиві. Його найбільша проблема є те, що він ржавіє просто скрізь. Туман, сніг, дощ, повітря. Чистити ви його повинні завжди, навіть якщо ви ним не користуєтесь. У більшості підрозділів З С У на озброєнні саме стоїть автомат Калашнікова, тому ви повинні завчасно визначитись, якщо вам припаде до рук саме автомат Калашнікова, а він, скоріш за все, вам припаде, це буде служба, або ви підете на передові лінії, він буде у вас в руках, ви будете з ним працювати і ви повинні вміти з ним працювати. Автомат Калашнікова калібром сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Автомат Калашнікова, як ви бачите, саме в нашому магазині ви можете його тюнінгувати подібними елементами. Перевіряємо зброю на розрядженість. Зброя розряджена. Починаємо неповну розбірку. Спочатку ми знімаємо прицільні.
Дістаємо шомпол. Знімаємо кришку ствольної коробки. Зворотній механізм. Дістаємо затворну раму з газовим поршнем, затвором та ударником. Дістаємо газову трубку. Неповна розбірка готова. Збираємо в зворотньому порядку. Постріляємо. Наступною популярною зброєю для новачків це є арка. Дана модель пі ві ес ем ка сто шістнадцять. У руках вправного стрілка ця зброя буде більш ефективною, ніж А К. Взагалі ей ар-система є дуже зараз популярною, а також має більше можливостей для модифікації, та ви можете її придбати в будь-якому збройному магазині. Розбірка зброї. Дістаємо ловерпін, буфер віддачі, дістаємо рукоятку взведення і затворну раму. Вже маємо доступ до патронника та верхнього ресіверу для чистки та ударно-спускового механізму.
Дістаємо шплінт, він легко дістається пальцями. Після того, як ми дістали шплінт, дістаємо ударник. Дістаємо кемпін і саму лічину. Пружинка. Збираємо зброю в зворотньому порядку. Зброя готова до застосування. А тепер ідемо стріляти. Варіантів та моделей на базі A R п'ятнадцять зараз дуже багато. В наступних відео ми розкажемо і покажемо вам порівняльні огляди, щоб ви могли визначитись із вашим вибором. Так що підписуйтесь на канал та ставте дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні ми показали вам основні популярні види зброї, які варто розглянути як першу. Головне, пам'ятайте, що стати вправним стрільцем можна тільки через регулярні тренування. Пишіть в коментарях, яку зброю хочете обрати першою та чому саме таку. А також задавайте ваші питання стосовно вибору зброї. З вами був Віталій та Civil Safety Academy. Давайте підіймати культуру зброї разом.